Визначення подальших кроків, об'єднання провідних партнерів, обговорення і доопрацювання різних аспектів діяльності. Такою є програма зустрічі робочої групи проєкту від Європейської економічної комісії ООН. Мета цієї ініціативи – підготовка до відбудови та реконструкції Харкова і Миколаєва, міст, що значною мірою постраждали від російських обстрілів. І до кінця 2024 року її діяльність буде підтримуватися Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
Я хочу подякувати Європейській економічній комісії за постійну підтримку економічних проєктів. Ваша політика підтримки сталих економічних проєктів відповідають європейській стратегії. Сьогодні ми розпочинаємо цей шлях для того, щоб змінити ландшафт України на краще. Українські міста мають стільки викликів, стільки руйнувань, і російська агресія, і виклики, пов'язані зі змінами клімату. І такі виклики ми можемо подолати тільки колективно, тільки разом. Нам потрібно розробляти комплексні рішення, які дозволять застосувати зелені підходи, щоб наші міста були зеленими і щоб реконструкція зробила ці міста ще кращими.
Мер Ігор Терехов каже, після відбудови Харків має бути сучасним, перспективним та інноваційним містом. Тож уже зараз разом із провідними фахівцями працюють над розробкою генплану міста. Після війни Харків стане не лише більш комфортним та прогресивним, але й безпечним.
У нових будинках і спорудах будуть проектуватися паркінги подвійного призначення. Укриття від обстрілів будуватимуть в нових школах, дитячих садочках. Ми плануємо звести повноцінні нові мікрорайони, які запропонують своїм мешканцям новий рівень життя, зручності і безпеки. І я дуже радий сьогодні, що ми знайшли підтримку надійного партнера, такого як уряд Німеччини, для реалізації першого етапу запланованих ініціатив в рамках нашої роботи з фондом Нормана Фостера та іншими міжнародними та локальними експертами, які на сьогодні залучені до цієї роботи.
Попередні збитки, які завдали Харкову російські окупанти, вже оцінюють у 9 мільярдів євро. Тож самостійно відбудувати місто не вдасться. Необхідна підтримка міжнародних партнерів та інвесторів, пояснює Ігор Терехов. Водночас деякі зруйновані об'єкти таки намагаються відновити власними силами. Йдеться про потрощені багатоповерхівки, критичну інфраструктуру, дороги й транспорт. Адже, наголошує мер, займатися проєктуванням Харкова та його відбудовою необхідно вже зараз. У свою чергу міжнародні партнери запевнили, міська влада може розраховувати на подальшу підтримку і співпрацю, а найкращі фахівці допоможуть зробити мегаполіс справжнім містом майбутнього. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Новини Харків.